Матч. Сподіваємося ще раз, що все буде добре. Стандарт від Маріуполя. Небезпечний момент. І гол! Подача.
Давай, давай!
І гол!
Хорош, Влада!
Куніна. Пас на Новосельську, але не точно. Тараканова. І гол! Два. Кулаками надійно вибиває м'яч Єлізавета Голик. Повертається м'яч в карний майданчик. І гол! І відзначається Дніпрянки Тараканова. А відмінний пас у розріз Куніна. Ну, може не забивати. Гол! Бенедікт непогано обіграла Аслаханову. Далі передача на Тарсукову. Ну і тут же Логвінова. Улюблена, мабуть, точка Левицької, звідки вона закручує прямо у ворота. Дивимося, як зараз. І гол! Заміна у нас сталася на 87-й хвилині.
Амина идет, Амина идет!
І гол! Ну і там ще будуть розбиратися, чи автогол Кузінкову, чи гол Айлінки. Ну а в складі Маріуполя голами відзначились.